Темперамент – вроджена стійка властивість людської психіки, яка визначає реакцію людини на інших людей та на події, що з нею відбуваються. Зараз більшість з нас легко зможе визначити власний тип темпераменту – сангвінік, холерик, флегматик або меланхолік. Ми також майже безпомилково можемо назвати психологічні характеристики кожного з типів темпераменту. А от давніх лікарів, які, власне, все це й придумали, психологічні характеристики темпераменту практично не цікавили. Поняття темперамент виникло ще у давньогрецькій медицині, причиною чого було спостереження і роздуми над тим, чому деякі видужують швидко, інші повільно, чому одні хворі наділені великою силою опору, а інші легко піддаються захворюванням, чому одні й ті ж ліки проти тієї самої хвороби одній людині допомагають, іншій ні. Звідси бере свій початок гіппократівський принцип «лікуйте хворого, а не хворобу». Термін «темперамент» введено в ужиток давньогрецьким лікарем і філософом Клавдієм Галеном, з латини темпераментум – належне співвідношення частин. Рівне йому за значенням грецьке слово «красис» – злиття, змішування – ввів давньогрецький лікар Гіппократ. Він же розробив і найдавнішу теорію темпераменту, так звану гуморальну теорію. З латини гумор – рідина, соки організму. Згідно з нею, ознаки темпераменту зумовлює переважання в організмі певної рідини. Наприклад, назва холерик походить від грецького «хоул» – жовч, сангвінік – від латинського «sanguis» – кров, меланхолік від грецьких слів «меланос» – чорний і «хоул» – жовч, флегматик від грецького «флегм» – слиз. Гіппократівська теорія стала основою для виникнення вчення про темперамент, згідно з яким існує чотири нині нам добре відомі типи темпераменту. Залежно від переважання тієї або іншої рідини в організмі, людина має відповідні темпераментальні характеристики. Переважання крові робить людину активною, життєрадісною і позитивною – сангвінік. Переважання чорної жовчі робить людину депресивною, пригніченою, песимістичною – меланхолік. Переважання світлої жовчі робить людину дратівливою, збудливою і неврівноваженою – холерик. Переважання слизу робить людину спокійною, апатичною, байдужою і повільною – флегматик. Арістотель, пояснюючи цю теорію, вже стверджував, що різні темпераменти породжуються якостями крові людини. Так від якостей крові залежить загальна рухова активність людини. Арістотель виділяв такі якості крові, як швидкість згортання, ступінь густини та теплоти. Наприклад, легка кров властива сангвінікам, важка – меланхолікам, тепла – холерикам, рідка – флегматикам. Звісно, гуморальна теорія історично важлива, але на сьогодні вже спростована. Вагомий внесок у вчення про темперамент зробив німецький філософ Іммануїл Кант. Він хоч і був послідовником гуморальної теорії, але на відміну від Гіппократа та Галена пов'язував темперамент лише з активністю психічної діяльності та почуттів.
На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття сформувалася концепція, згідно з якою існує зв'язок між будовою тіла людини і властивостями особистості, так звані конституційні теорії. Поняття «конституція» тут вживається в сенсі будови тіла, яка, на думку прихильників теорії, безпосередньо впливає на особливості темпераменту. Згодом з'явились факторні теорії, які ґрунтуються на значеннях певної кількості властивостей факторів, з яких складається темперамент, а також інші численні психологічні теорії. Наприклад, саме Карл Густав Юнг є автором теорії інтроверсії-екстраверсії. Екстраверт, як відомо, це тип особистості або поведінки, що орієнтований у своїх проявах на зовнішній світ, на оточення. Інтроверти – тип особистості, орієнтований всередину або на себе. Англійський психолог Ганс Юрген Айзенк до екстраверсії та інтроверсії Юнга додав такі властивості, як емоційна стійкість і емоційна нестійкість, нейротизм. Нейротизм за Айзенком характеризується нестійкістю емоційної сфери, різкими коливаннями настроїв. Виходячи з опису поведінки екстравертів та інтровертів з одного боку та осіб з високим або низьким нейротизмом з іншого боку, Айзенк побудував свою модель типів темпераменту у вигляді системи координат. Типу темпераменту відповідає один з чотирьох квадрантів при перетині двох ортогональних шкал. Екстраверсія-інтроверсія характеризує ступінь відкритості індивіда до зовнішнього світу, емоційна стабільність, нейротизм визначає емоційну стійкість. На основі поєднання цих базисних рис особистості утворюються чотири типи темпераменту, які відповідають класичним. Емоційно стійкий і екстравертний – сангвінік, емоційно нестабільний і екстравертний – холерик, емоційно нестабільний та інтровертний – меланхолік, емоційно стійкий та інтровертний – флегматик.